Давайте оце. Давайте коробочку. Так. Ну тут прям, да, тут прям, а, до речі, посилка йшла на Харків. Прикольно. Окей. йшла на Харків, попала до нас. Так. Ага. А, актуальні штуки насправді. Бачив я таке. О, навіть роба, Прикольно. А коли тільки розпочалися блекаути, у нас, то дуже популярними були штуки. Я собі хотів замовляти, але якось і не замовив. Там щось нехідці ціни не валили. Але дивіться, світи доволі добре. А, тут є два варіанти: три варіанти. Прикольно. Типу, сильний, легший, якщо ви там десь, щоб або економніше, або не дуже ярко світило, і мигалка така. Прикольно. І, власне, зарядка. Ну, от, розумієте, от чим я хотів а, роз, розпаковувати Укрпошту. Тут хоча б щось практичне можна знайти о, в порівнянні з НПшкою. Добре, ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, а, це теж сюди, щоб ніде не загубити. Окей. Я, до речі, не думаю, що воно прям о, дуже дорого коштує. Я лампу не включив. Перепрошую, тепер, прошу, тепер Так, Але тим не менше щось та й буде коштувати.